Про звернення депутатів Чернівецької обласної ради до Президента України, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України з вимогою термінового відновлення процесу підготовки до укладення угоди про асоціацію з Європейським Союзом. З повагою, депутат Чернівецької обласної ради Салагор. От ми зараз побачимо, які вони європейці, чи дійсно вони зберуть цю сесію позачергову, якщо вони дійсно європейці, які провели серйозні вічі, коли маса народу йшли з цимбалами, трубами за гроші. Так? Так? Почекаємо, так? Почекаємо. Слава Україні!
Стосовно цього, якраз депутати від опозиціонери збирають підписи під проведенням позачергової сесії обласної ради у зв'язку з відмовою чинної влади від обраного українським народом євроінтеграційного курсу України та спробу зриву підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, керуючись пунктом два один п'ять регламенту Чернівецької обласної ради, виходячи з волі громадян Чернівецької області, виявленої третього листопада дві тисячі тринадцятого року під час відзначення дев'яносто п'ятої річниці Буковинського віча, ми, депутати обласної ради, які нижче підписалися, на двадцять шосте листопада дві тисячі тринадцятого року ініціюємо скликання позачергової сесії Чернівецької обласної ради. Основною метою сесії є ухвалення звернень до Президента, Кабінету Міністрів та Верховної Ради України із засудженням спроб та вимогою не допустити зриву євроінтеграційного процесу України. Слава Україні!
Дякую. А зараз е, я хочу запросити до слова знову молоду людину, е, керівника е, молодого руху Олега Кукіша.
Слава нації! Україна! Друзі, побратими, молоді люди, громадяни! Я дуже радий бачити сьогодні тут так багато людей. Я щиро, що ви сьогодні сюди прийшли. Ви відмовились від свого комфорту, від дому, в п'ятницю після роботи і прийшли сюди. Захищати свої права, права своїх дітей і онуків, жити у європейській державі. Я вам за це щиро вдячний. Я також вдячний Національному альянсу і молодіжній варті, яка теж відкликнулася самою першою нам особисто в мій заклик.